Мене звати Олександр. Я воював в складі одного з підрозділів десантно-штурмових військ. З приводу горжету можу пояснити наступне. У зв'язку з тим, що десантно-штурмові війська дуже часто використовуються по піхотному, то горжет, як задня частина, так і передня, є дуже необхідним у випадку, якщо у вас ваші задачі заключаються в тому, що ви будете вести вогонь як або в положенні стоячи, або в положенні з коліна там, чи сидячи. Тоді горжет, передня особлива частина, не буде заважати вести вогонь. У випадку, якщо у вас стоїть питання для того, щоб дійти на позицію, горжет, круговий захист дуже-дуже необхідний, оскільки він закриває ваші найвразливіші, мабуть, ділянки тіла, оскільки тут проходять артерії, шия, поранення в шию дуже-дуже складне, йому складно надати на адреналіні і в якійсь важкій обстановці належну медичну допомогу. Горжет із-за цього дуже сильно нівелює ці ризики, особливо осколочних поранень і так далі. Крім того, дуже часто буває таке, що під час переміщення, найбільше втрат, як правило, відбувається під час переміщення з позиції на позицію, з точки зору піхоти або там десантно-штурмових військ. І часто прилітають осколки від FPV, від скидів і тому подібне. Якщо вам прилетить осколок, висока ймовірність, що горжет його зупинить. Тому він дуже-дуже необхідний, особливо коли використовується саме піхотна тактика.